Вона?
Сказати можу небагато, тому що ми працюємо з ненацького напрямку вже е, не перший
Та-та. Угу.
Улюблений наш напрямок.
день. Ну, можливо, скоро зможу, зможу озвучити, поки не буду.
Угу.
Йдуть інтенсивні бойові дії, є просування нашої бригади і сусідів е, зліва по карті. Прекрасно видно, багато про це зараз і пишуть, і обговорюють. Але висновки робити ще рано, виконується план Генерального штабу, якого, е, я думаю, е, ну, не знає в повній, в повному об'ємі майже ніхто. У нас є наша смуга відповідальності, і відповідно до доведених завдань, завдань ми працюємо. Тут у мене такі особисті відчуття, що дуже, дуже схоже на те, що робилося на півдні в минулорічному наступі.
Так.
Я думаю, що той досвід, який ми там здобули, і навички, і вивчення ворога, вони мають дати результат. Ми всі пам'ятаємо, що минулого року вдалося досягти, можна сказати, навіть стратегічних досягнень там на півдні, а тепер стоїть конкретна задача досягти їх тут на Приазов'ї, на Приазовському напрямку. Єдине, що хочу відмітити, що тепер, звичайно, Збройні сили в порівнянні з минулим роком підсилилися кардинально, тому що та кількість вогневих засобів, той рівень розвідки, зв'язку, управління – це вже зовсім інше. Ми вже працюємо на більш високому рівні, про який от особисто я, не знаю, коли був трохи молодшим, молодим офіцером, може сказати, навіть не мріяв, що я таке побачу на власні очі. Тому це тішить. А з іншого боку, не можна недооцінювати ворога, тому що у них серйозний РЕБ, тут з ним важко тягатись. У них достатньо вогневих засобів, хоча й застарілих, але дуже багато. Вони мають все ще навчений особовий склад, який іноді добре маневрує і наносить в тому числі вогневі ураження <clears throat> і нашим бойовим порядкам. Я закликаю не робити поспішних висновків, а дивитися на карту і е, слухати е, повідомлення від офіційних е, речників Збройних сил.